У першачків школи номер тринадцять сьогодні важлива і хвилююча подія. Їх приймають до лав шкільної організації «Паросток». Наразі ця спільнота охоплює триста одинадцять учнів навчального закладу і декілька напрямків діяльності, розповідає педагог-організатор Олена Єракова.
Ця шкільна організація була створена ще більше двадцяти років тому. Дітки активно приймають в ній участь. Ми працюємо по різним напрямкам. Це і добрики в нас є, є і любителі природи, а є також у нас і ігровики, які проводять ігри на перервах.
Дитяча організація «Паросток» покликана залучати учнів до шкільного життя, допомагати їм зрозуміти свої права та обов'язки, формувати у них почуття лідера. Така форма шкільного самоврядування дає змогу дітям обрати для себе той вид діяльності, який більше до вподоби.
Хто захоче, хто стати, хто захоче стати добриком, хто захоче допомагати в озелененні нашої території, тобто допомагати десь за квітками приглянути, десь, можливо, хтось принесе там якесь насіння посадити. Далі, хтось в нас слідкує за правопорядком в нашій школі, щоб не бігали. А, а, далі. Хтось слідкує за тим, щоб в нас було гарненько, чистенько, так, там, а, далі. Проводять ігри серед дітей, ось, наприклад, четверті класи до них, до них приходять, я так само проводжу декілька там хвилин, але дітям це подобається, у них настрій поширюється на весь клас.
В урочистій святковій атмосфері проходила посвята малечі у паростки. Досвідчені члени цієї організації, чотирикласники, розповіли першачкам, чому вони навчаться, перебуваючи в лавах цієї шкільної спільноти.
Цікавими шляхами ви будете мандрувати в нашій організації, познайомитися з історією українського народу, його традиціями, дізнаєтесь багато про Україну, про рідний край, навчитесь дружити, гарно вчитися, охороняти довкілля та бути справжніми патріотами нашої держави.
Готовність стати членом паростку малеча продемонструвала за допомогою веселих ігор та конкурсів. З особливим завзяттям діти робили руханки під музику та виконували завдання на швидкість і кмітливість.
Миколка став збиратися до школи. Олівця поклав до, поклав до сумку, ручку, зошит, м'яч.
Першим класам, які цього дня увійшли до великої та дружньої родини шкільного самоврядування, дали креативні і милозвучні назви – «Барвінок», «Полунички» та «Калина». Усі разом школярі дали урочисту обіцянку паростків і промовили свої гасла. Учениця четвертого В класу Єлизавета Азаренко тиждень тому була обрана головою організації. Зізнається, ще з дитячого садка відчувала у собі лідерські якості.
Завжди хотіла бути першою головою організації. Мені це подобалося. Я гарно себе проявила, виграла в конкурсах. Написала, чому я хочу стати головою організації.
Чотирикласники розповідають, як членство у паростку змінило їх шкільне життя.
Дисципліну тримаємо. І ми, і ми серйозні. Я думаю, що нас
Ми добре вчимося, і вони хочуть, щоб ми поступили до старшої школи.
Паростки повинні допомагати один одному, і неважливо, перші класи, другі чи четверті.
Розуміють, наприклад, якусь тему та розповідають щось на уроці.
Першокласниця Євгенія пишається тим, що стала членом паростку. Окрім навчання у школі, дівчинка відвідує секцію акробатики, тож бути активною і дисциплінованою їй не звикати.
Я ходжу на акробатику, на англійський у репетитора. Мені подобається бути активною і навчатися.